Кай Трамп щойно зробив свій перший великий бізнес, і це може заробити свої мільйони. Кай Трамп і покоління Z, оскільки особистий бренд стає золотим житловим життям. У світі, де тенденції Tiktok замінюють один одного швидше, ніж ми встигаємо моргнути, і інфлізуючий маркетинг став нормою, нове покоління підприємців входить на арену, озброєну смартфонами та амбіціями. І останнім, хто приєднався до цієї хвилі, була Кай Трамп, вісімнадцятирічна дочка Дональда Трампа-молодшого. Її недавній запуск толстовки з логотипом Кейти вартістю сто тридцять доларів – це не просто спроба заробити гроші, це стратегічний крок у створенні особистого бренду, який може принести мільйони. Як людина, яка десятиліттями спостерігала за бізнесом та маркетингом, я можу впевнено сказати, Кай Трамп – це не просто збивати бабло. Він діє відповідно до принципів, які визначають успіх в епоху Gen Z, і тут лежить ключ до розуміння того, чому його підприємство заслуговує на увагу не лише як сімейний бізнес, але й як відображення тенденцій, що формують майбутнє підприємництва. Економіка творців – від заслуг до особистого бренду. Критики звинувачують Кай у використанні Білого дому для рекламних переваг або копіювання логотипу Тревіс Келсі, просто не розуміють сутності того, що відбувається. Вони фіксуються на деталі поверхні, ігноруючи більш широку картину. Сучасний бізнес, особливо серед молодого покоління, побудований не на продаж товарів, а на створенні особистого бренду. Мерч – це лише перший крок у цьому процесі. Пам'ятайте історію багатьох успішних грипів. Вони почали з невеликих каналів YouTube, акаунтів Instagram, а потім, завдяки послідовному створенню вмісту та створенню лояльної аудиторії, перетворилися на бренди. Мерч, будь то ти, сорочки, толстовки чи кружки, послужили способом монетизації аудиторії, але найголовніше, це зміцнений особистий бренд створив почуття приналежності до спільноти. Кай Трамп це розуміє. Її толстовки – це не просто одяг, це спосіб оголосити себе, показати свою індивідуальність, продемонструвати свою приналежність до певної групи людей. І ось, до речі, не недооцінюйте силу прізвища Трампа. Незважаючи на всі політичні суперечки, ім'я Трамп все ще має величезний впізнаваний рівень. Gen Z – покоління, яке цінує справжність та самовираження. Що ще важливо врахувати? Кай Трамп належить до покоління Z, покоління, яке цінує справжність, самовираження та соціальну відповідальність. Вони не хочуть купувати товари у безликих корпорацій, вони хочуть підтримувати бренди, які поділяють їхні цінності. Ось чому так важливо, щоб Кай Трамп не просто продавав толстовки, а створити навколо свого бренду історія.
Їй потрібно показати свою особистість, інтереси, свої захоплення. Їй потрібно бути реальною. Пам'ятайте, як молоді спортсмени, музиканти та блогери успішно створюють свій бренд. Вони діляться своїми думками, досвідом, своїми досягненнями. Вони демонструють свою вразливість. Вони стають люди. Стратегічний хід, гольф, університет та майбутнє. Запуск порожнистої лінії, приурочений до Кубка Райдера та подальших досліджень в університеті Майамі для стипендії для гольфу, це не випадково. Це стратегія, що продумає, спрямована на зміцнення її бренду в певній ніші. Гольф – це галузь з великим потенціалом, і Кай Трамп може використовувати свою стипендію та участь у турнірах, щоб привернути увагу до свого бренду. Університет Майамі – це престижний навчальний заклад, який дозволить йому розширити свою мережу контактів та отримати нові можливості. І ось, до речі, варто звернути увагу на те, що фінансовий експерт Джен Зет Тейлор Прайс вважає, що лінія товарів може принести мільйони. Це не просто оптимістичний прогноз, це оцінка потенціалу ринку та правильність обраної стратегії. Досвід та поради для молодих підприємців. Вивчаючи історію успіху Кай Трамп, я бачу кілька ключових уроків для молодих підприємців. Почніть з особистого бренду, не намагайтеся продавати товари, продати себе. Створіть історію, яка залучатиме людей і змусить їх хотіти бути частиною вашої громади. Використовуйте свої інтереси та захоплення, знайдіть нішу, яка вам справді цікава, і побудуйте свій бренд навколо нього. Будьте справжніми, не намагайтеся бути такими, якими ви не є, люди цінують чесність та відкритість. Використовуйте соціальні мережі. Соціальні мережі – це потужний інструмент для просування вашого бренду. Використовуйте це розумно. Не бійтеся експериментувати, спробуйте нові речі, перевіряйте різні стратегії. Не бійтеся помилятися. Висновок – майбутнє для молодих підприємців. Кай Трамп – це не просто дочка добре відомого політика, вона є представником нового покоління підприємців, які розуміють, як використовувати силу особистого бренду та соціальних мереж для досягнення успіху. Її порожниста лінія – це лише перший крок у довгій і успішній кар'єрі. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше молодих людей, які будують свій бізнес навколо особистого бренду. Майбутнє для молодих підприємців, які готові експериментувати, ризикувати та будувати власну історію. А Кай Трамп – це яскравий приклад того, як це зробити.